Водій з наркотиками заїхав у сквер і врізався в дерево. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні вранці в мікрорайоні ЛПЗ у Луцьку. Водій автомобіля на житомирській реєстрації, ймовірно перебуваючи в стані наркотичного сп'яніння, заїхав у сквер «Дубовий гай». Там він, проїхавши доріжками, зніс металеві поручні та врізався в дерево. В аварії, на щастя, ніхто не постраждав. Зі слів очевидців, керманич поводився неадекватно, вочевидь перебуваючи під впливом наркотиків. За інформацією поліції, 32-річний керманич не обрав безпечну швидкість і не впорався з керуванням. Через ознаки наркотичного сп'яніння чоловікові запропонували пройти огляд на стан сп'яніння в медичному закладі. Втім, той відмовився. Водночас поліцейські знайшли у водія речовину рослинного походження, схожу на наркотичну, електронні ваги, літальний апарат, схожий на дрон. На місце викликали слідчо-оперативну групу.